Дрон-міношукач для військових розробив франківський школяр. 11-класник ліцею імені Івана Пулюя Юрій Тумир методом проб і помилок змайстрував квадрокоптер за технологією 3D-друку. Каже, його винахід допоможе саперам знайти та знешкодити вибухові пристрої на полі бою.
Ось це керований дрон-розвідник, який має виконувати функцію робота-сапера. Автор винаходу Юрій Тумер розповідає, спочатку виникла ідея зробити машинку, яка шукає міни. Утім, після кількох місяців роботи винайшов квадрокоптер.
Це дрон-розвідник міношукач, який дозволяє як проводити і розвідку території з можливістю перешкоджання заглушки дрона, тобто його ніяк не вкрадуть, нічого. І також він може проводити пошук мін та позначання їх на карті нашого майбутнього мобільного додатку. Тобто дрон летить по маршруту заданому, який зараз вже можна задати нашому додатку, проводить обстеження території і позначає, на яких координатах розташовані міни.
Над винаходом разом із товаришем почав працювати ще влітку. І хлопцям не все одразу вдавалося.
Помилки виникли на етапі розробки рами, бо не завжди все гарно друкувалося, ніби це 3D-друк, там багато нюансів є. У нас 3D-друком зараз займається Максим, я моделюю раму, Максим друкує. Він 2 роки вже цим займається, і тому не дуже довго це вийшло.
Ця розробка неабияк спростить роботу саперам, адже у мобільному додатку вони бачитимуть, де розташовані міни, і працюватимуть над їх розмінуванням.
Якщо кожен саперний підрозділ буде забезпечений хоча б одним таким дроном, розвідником, який може моніторити поверхню землі і передавати зразу, якщо визначено вибухонебезпечний предмет, чи під поверхнею ґрунту, чи з допомогою металошукача, який буде прироблений до цього, він вже тестується, то і з допомогою відео, то це все буде добре. Ми надіємося, що нам дадуть дозвіл спецслужби на польоти. Ми не маємо права літати, до речі, це заборонено у військовий час. Якщо будуть дозвіл на польоти, то ми зможемо протестувати на військовому полігоні, на макетах мін, як він працює.
Винахід один із сотні, які цьогоріч презентували на четвертому всеукраїнському STEM-фесті. Більшість розробок з природничих наук, технологій, інженерії, мистецтва та математики.
Кожна область представила свої напрацювання, свої винаходи. І, звичайно, це зараз надважливо, тому що вся освітянська родина єднається і максимально свої зусилля спрямовує на те, щоб саме засобами винаходів, інновацій, цікавих ідей, новітніх рішень Сприяти, зокрема, Збройним силам України.
В планах франківських винахідників доробити систему спостереження. На дроні вмонтують ще і відеокамеру, з якої зображення передаватиметься на окуляри. Також ще трудитимуться і над розробкою мобільного додатку до дрона-міношукача.